Ми вас вітаємо на льодовій арені «Айсберг» і від хокейного клубу «Кременчук». Ми вам даруємо підписану книжку. Так що ми вас чекаємо ще на ігри в футбол.
Дуже щиро вдячний. Дякую. Станом на сьогодні розвиток саме зимових видів спорту — це дуже важливий елемент. Ми розуміємо, що станом на сьогодні в Україні зими практично нема. І для нас це дуже важливо, щоб такі споруди в Кременчуці і в інших містах розвивалися, займалися діти. Я розумію, що станом на сьогодні на цій споруді займаються і обласна команда, і місцева команда, яка приймає участь в чемпіонаті України. З точки зору зимових видів спорту це дуже важливо, з точки зору розвитку це дуже важливо. І успіхів, і процвітання нам всім. Разом до перемоги!